Незалежно від того, чи ти боєць з досвідом, чи щойно прийшов в підрозділ після Б З В П, навички потрібно підтримувати та вдосконалювати. Роблять це зазвичай на полігонах, що неподалік від передової. На одному з таких сьогодні працюють хлопці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це Армія ТВ.
Заховалися в укриття. Пам! Зробили постріл. Заховалися в укриття. Пам! Заховалися в укриття. Пам! Заховалися в укриття. Відпрацювали.
Пам'ятаємо, наша форма нога міняється. Тобто, якщо ми вийшло положення з коліна, пам'ятаємо, укриття, носок, носок ми не виключимо, просто прямо.
Висилаємо сразу потім А, потім скидуємо магазин.
Пряма це должна бути лінія, носок і укриття. Перенос вагу просто вперед.
Так, не нажмо, поки не качнеться вперед.
З наклоном вперед і клуб.
Ага. Так, підняти, щоб ти був рычаг.
Добре.
Зараз інструктори теоретично розповідають хлопцям порядок пересування в складі підрозділу різною місцевістю, лісистою, посадкою, іншою. Здавалося б, що тут складного? Іди собі тим номером, який тобі визначили. Але це не так. Від правильності дій кожного бійця може залежати життя усього підрозділу.
Починають по нам стріляти, по нашій групі. Які першочергові дії в складі нашої групи? Що ми першим чином будемо робити, коли почуємо, що по нам відкрився вогонь, що по нам іде контакт? Ну, по...
Доповісти, з якої сторони, який сектор.
Зайняти кругову оборону, визначити напрямок вогню. Отлично.
Правильно, ну перед тим, як зайняти кругову оборону, саме першу чергу, коли по нам починають відкривати вогонь, це нам в саму першу чергу нам потрібно понизити наш силует. Ми сразу падаємо, ми сразу лягаємо.
Лягаємо.
Зараз хлопці споряджають по чотири магазини. Як я підслухав інструктаж, вони заряджають в один магазин чотири набої, в інший п'ять, в другий шість, в третій сім. Розсовують по підсумкам їх хаотично. Тобто під час виконання вправи вони повинні не пам'ятати, в якому магазині знаходиться скільки набоїв, і тобто контролювати, коли набої закінчуються, і своєчасно перезаряджатися.
О, прицільний постріл. Ви повинні максимально швидко переміститися і зайняти, максимально мінімізувати свій силует, лягти, тому що по вам стріляють. Якщо ви біжите довго і ще прямо при переміщенні старайтеся не переміщатися прямо, а трохи переміщатися зліва вправо, не мати прямої лінії, щоб не полегшувати прицілювання нашому ворогу безпосередньо.
Іду! Готов! Пустий! Готов! Підход!
Сьогодні під час відпрацювання люди під час переміщення в складі малих тактичних груп при зустрічі контракту по фронту, коли вони переміщувалися, безпосередня комунікація бажає у нас кращого, тому що почалась стрільба, почався сплив, якийсь сплеск адреналіну, вони починають периферійним зором втрачати контакт, втрачати з поля зору своїх побратимів. По-друге, коли в них якісь виникають проблеми при перезарядці, по якийсь клин зброї або ще якісь в них проблеми, вони не комунікують, не подають голос командний безпосередньо до інших членів групи.
Команду дай, що ти йдеш, вони должны чути, що ти робиш, твої переміщення.
І з цим у них починають потім виникати проблеми. Люди, військовослужбовці в складі їхньої групи не чують їх, не розуміють, потім управління керування боєм порушується і починається хаос, злагодженість дій безпосередньо вже далі не на належному рівні.
О, пішов, рух, рух!
Такі заняття на прифронтових полігонах відбуваються щодня. Хлопці невдовзі стрілятимуть з кулеметів, гранатометів, практично з усієї зброї, що є в підрозділі. І це не просто стрільба по мішеням. Все відпрацьовується як по бойовому. Гадаю, ми це ще побачимо. Залишайтеся з Армія ТВ.
Пам'ятаємо, панове, самий головний запобіжник – це пальчик на ствольній коробці.
Контроль зброї при переміщенні.
Пам'ятаємо про те, що пальчик на спусковий гачок я ставлю тільки тоді, коли збираюся зробити постріл. Готові?
Готові.
Починаємо рух. Контакт на дванадцять!